чотирнадцять людей постраждали внаслідок обстрілу Глухова, який відбувся сьогодні близько дванадцятої години тридцяти хвилин. Як інформує Сумська обласна військова адміністрація, російські військові по місту випустили дванадцять снарядів. Одна дитина загинула. Жителька Глухова Тетяна Солощенко розповідає, що під ударом опинилася центральна вулиця міста. Один зі снарядів впав біля її будинку.
Я тільки зайшла з вулиці додому і почула, як гради, звук града впала в коридорі. Ну, тут почалися вибухи, крики, виски. Це все долі секунди лежали люди поранені, багато людей нам давали допомогу їм, горіла машина, ну, стекла посипалися. У нас три людини було, три жіночки. Ногу бока, тут теж ногу бока, і ще одна осколок, осколок теж в ногу.
Осколки снаряду влучили в автомобіль, де знаходилась Любов Губатенко. Жінка розповідає, що після вибуху було багато поранених. Першу допомогу їм надавали перехожі.
Вышли из подвала, я взяла корзину ехать на дачу. Открыла заднюю, это, заднюю дверь, поставила корзину, только сели в машину, и сразу эти взрывы начались. Я к внуку в грудь склонилась, а он, значит, тоже наверх меня прикрыл. Потом второй раз, когда уже ударила, то он говорит: ой-ой-ой, вот так сделал, вот так вот плечо, ой-ой-ой. А потом мы выскочили и стали бежать, подвал был открыт. Но уже по, поодаль были взрывы, уже местного от этого не было. Ну, а потом приехала, нет, он взял аптечку, побежал еще девочек, которых ранил, он наложил жгут на бедро одной из продавца и ногу поднял себе на плечо. И я смотрю, сзади в него промокло это, и течет кровь. И Богдан, ты ранен, Богдан, ты ранен. А он не слышит. Его оглушило. Вот. И, в общем, приехал, я побежала на дорогу, кто ехал, я всех останавливала машины, лишь бы их отправить как-то.
Юрій Павлик тримає магазин на центральній вулиці міста. Чоловік розповідає, що, почувши вибухи, встиг сховатись у приміщенні. На вулиці у цей час було дуже багато людей.
Начали взрывы, мы послышали с той стороны. Потом ну, зашли вовнутрь, начали ховаться. И сразу прилетело все. Вот там за машиной прилетел снаряд, и сразу тут Полностью все высыпалось. Машина горела, хотели, думали тушить, чи не, люди кричали, там лежали. Э, Там ранило сильно кого-то. Ну, потом скорая приехала, пожарка, начали тушить. Вот там на лавочках сидели, вот там с той стороны сидели на лавочках. Вот там они сильно пострадали. Потому что она ж прилетела там возле дерева сразу по это самое.
Людмила Сергійчук показує свою зруйновану квартиру. Жінка розповідає, що у момент вибуху була у мами у сусідньому селі і, дізнавшись, відразу поспішила додому. Тепер же боїться ночувати у власній квартирі.
Соседка в Березе сказала, что в Глухове вибухи. Не так и так, что пострадал вот это вот район. И я быстрее приехала, тут прописана моя мама. Ну, то я приехала и сразу смотрю, ну, у меня <laughs> это самое, окна полетели. Страшно, конечно, страшно, вы что, я тут сегодня не останусь, я боюсь, я поеду на село к маме.
Заступник міського голови Глухова Олексій Ткаченко розповідає, що від обстрілу постраждало чотирнадцять людей. Окрім загиблого підлітка, йому відомо про трьох важко поранених, які перебувають у реанімації.
Сьогодні приблизно о дванадцятій годині тридцять п'ять хвилин по нашому мирному місту було нанесено з боку Російської Федерації ворожим військом ракетний удар. Попередньо це система «Град». По центру міста, коли гуляли діти, йшли люди у своїх справах, пересувались пішки на машинах, і саме там лягли снаряди, де були велике скупчення людей і бачили, що це осколочні снаряди, тобто лупили по мирним жителям на враження. Є постраждалі, попередньо у нас чотирнадцять осіб постраждало, із них сім дітей. Одна дитинка померла на протязі часу після того, як була поранена. Ну і ще троє дорослих в реанімації зараз знаходяться. Постраждали будівлі, дві п'яти, п'ятиповерхівки, десь відсотків тридцять-сорок вікон повилітало. А також адміністративні будівлі, ну і є по хлібокомбінату, влучання по державному університету є. Ну і інші там ще є декілька приватних будиночків. Були пошкоджені газові мережі, електричні, ну, незнач-, незначно, правда. Слава Богу, газопостачання в городі є у всіх будівлях, так само і з електрикою.
Вийшла на двір вивісити білизну і раптом почула свист снарядів. Так суботній обстріл Глухова згадує Анастасія Юрченко. Уламки влучили дівчині у руку та в шию. Тепер вона проходить лікування.
Був якраз відбій тривоги повітряної, бо була перед цим повітряна тривога. Потім був відбій, і я постирала покривало, дві наволочки, і пішла, я на першому етажі живу, в дворі у нас є вірьовки бельєві. Я пішла вішати бельё. Я стала вішати, і в цей момент я ще з подружкою по телефону розмовляла. І я почула свист сильний, і що летить.
І від подружки відключилася, стала біжати скоріше до під'їзду, щоб, бо дитина була вдома. Собака і дитина, вони, ну, вдома були. І я добіжала почти що до нашого під'їзду, і мене накрило, ну, це земля, оранжеве світло. Я почула, що тут в руці що-то, ветки попадали, бачу. Але я не впала. Я пам'ятаю, що я переступила ці ветки і побачила, ну, це задимлення таке було, побачила наші лавочки і стала далі ж біжати до дитини.
Анастасія згадує, що першу медичну допомогу їй надав військовий, який опинився неподалік місця вибуху та поспішив на порятунок цивільним.
Сусідки я забіжала, у них двері були відкриті, і моя дитина забіжала. І там уже ж мені першу допомогу надав військовий, казали, що по слідам крові забіжав, затягнув жгут тут. І ну, швидкою ми не могли дозвонитися швидкій, вони боялись їхати, і дуже важко було дозвонитись, бо ж по всьому місту це було. І мене в покривалі от, винесли, тоді вже військові там їхали і довезли сюди до реанімації. Лікарі кажуть, довгі, ну, довга реабілітація буде, але все можливо зроблять. Ну, вже краще, апетит даже є. Ну, це як тривоги, дуже тривожно, звісно. <laughs> Боюсь, бо ще не хожу.
Завідувач травматологічним відділенням Глухівської міської лікарні Михайло Волін розповідає, що у Анастасії був ризик втратити руку, але завдяки вчасно наданій допомозі кінцівку вдалося зберегти.
Хвора поступила в шоковому стані з мінно-вибуховою травмою, з мінно-вибуховим пораненням верхньої кінцівки, з пошкодженням кісток предпліччя, променевого нерва, обширною, обширною раною м'яких тканин. Взята була в ургентну операційну, де було проведено невідкладне оперативне втручання. Магістральні судини, на щастя, були не пошкоджені. Пульсація на периферичній артерії, на променевій артерії відчувалася, і тому руку вдалося зберегти. На даний момент стан хворої середньої тяжкості, знаходиться в нас в травматологічному відділенні, отримує лікування.
Завідуюча прийомним відділенням лікарні Інна Родченко пригадує, що того дня до них доставили чотирнадцять людей з травмами різного ступеня тяжкості.
В той момент я була вдома, я почула вибухи і зрозуміла, що попала кудись в будівлю і буде потрібна моя допомога в лікарні. Тому я приїхала на допомогу. Приїхала я вже, коли третього пацієнта було доставлено вже в операційну. Привозили і привезла швидка допомога багато хворих, привозили своїм транспортом, таксисти привозили, тому що хвиля були хвилеподібним поступ, ну, поступлення було хворим таким. Тому було дуже багато медперсоналу задіяно, всі працювали, всі, хтось возив на рентгени, хтось перев'язувальні тут займалися, когось піднімали в хірургічне відділення, а хтось поїхав і в операційний блок.
Директор Глухівської міської лікарні Валентина Барахович говорить, що один з поранених помер, ще один знаходиться у критичному стані. Зараз за його життя борються лікарі.
Станом на сьогодні, тридцятого липня, в лікарні знаходиться дванадцять постраждалих. Із них постраждалих було в тяжкому стані чотири особи, одна з них дитинка померла. Сьогодні залишається один тяжкохворий в критичному стані, це в реанімаційному відділенні. Одна постраждала жінка в травматологічному відділенні і два в хірургічному відділенні. Троє дітей в лор-відділенні – це міновибухові травми, акубаротравми дообстежуються, і троє дітей в хірургічному відділенні. Також в хірургічному відділенні ще знаходиться декілька пацієнтів, але вони вже в стані такого близько до виздоровлюючого стану. Проводять перев'язки, лікувальні заходи. Це ми надали медичну допомогу, пацієнти знаходяться на стані виздоровлення, але один пацієнт в реанімаційному відділенні, ну це тяжкий пацієнт. Ризик для життя є, так.
Хоче до своїх. Засуджений за державну зраду житель Шостки Олексій Киншаков підписав згоду обмін на українських полонених військовослужбовців. Чоловік хоче, щоб його відправили на територію Росії або тимчасово окупованої території. Киншаков запам'ятався тим, що на велосипеді їздив територією Шосткинського району, фіксував і передавав спецслужбам Росії координати військових об'єктів. Крім того, колаборант повідомив росіянам місцезнаходження державних органів та суду, у якому пізніше його і судили. За свої послуги чоловік отримав тисячу чотириста гривень. За вироком суду він має провести за ґратами п'ятнадцять років.
На меня вышли.
Яким чином?
Позвонили, именно звонок был на Телеграм. Ну, какой-то человек, мужской голос, представился Михаил, Михаилом. И минут десять на меня оказывал, ну, такое, так сказать, давление психологическое, чтобы, ну, как-то содействовал Российской Федерации. Ну, передавал вот эти данные какие-то с помощью, в основном, программки.
І що за це було обіцяно вам?
Ничего. Я в тот момент не работал, потерял работу. Жена моя безработная, двое детей, надо было как-то... Что делать, было непонятно просто, как кормить детей.
Можна в армію піти. Було.
Можно, но я иногда даже не...
Ну, чому ви обрали такий шлях не допомагати державі, а...
Ну, это произошло так, спонтанно.
А де ваші діти зараз з дружиною?
Дома, там же на два, вместе с женой.
Ну от цікаво, от вам не приходило в голову, що ну, людей, які передають координати, їх, на жаль, багато в нашій країні. І хтось передав координати, може передати вашому будинку. От точно так же, ну, мотивуючи, як ви кажете, недостатністю коштів. Не приходило вам це в голову?
Приходило, но не до конца осознавал всю серьезность этого.
Співвітчизники, ви ж не звідкись приїхали. У вас же ж тут також рідні, друзі.
Ну, у меня есть родственники в Луганске, мне равносильно так же жалко их, как и всех остальных. Точно так.
Так а Луганськ що, Україна бомбила вісім років? Чи, чи що? З цієї позиції, чи, чи як?
Я не знаю, я... Нет.
В плані чого не думаю, що так серйозно?
Ну, что это?
Уже була Буча, вже е, Краматорськ, вже е, тисячі смертей.
Как я должен оценить это?
Ну, от, зазначається, що ви передавали в тому числі координати, десь тут що ці координати ви передавали?
Нет, я не передавал таких координат.
А що ви там передавали тоді пану Українку?
Э, Была программа NetMonitor с Play Market, установлена в телефон, которая указывала расположение э, телефонных вышек. И вот это воображение на территории бывшего лагеря расположение войск, ну так, по слухам, просто отдал координаты.
Я вас не про те питав. четвертого нуль сьомого відбувся цей приліт на м'ясокомбінат. І ніхто не загинув, але е, дуже багато постраждалих багатоквартирних будинків. А вас затримали значно пізніше. Вас взагалі ця подія не спонукала припинити діяльність? Чи як?
Да, спонукало, я позже не выходил на связь, ничего не делал.
Ось документ з підписом Олексія Кончакова, у якому він дає згоду на обмін. Документ опублікував проєкт «Хачук своїм». За його даними, згоду на обмін дало двоє зрадників з Шосткинського району. Окрім Кишнякова, це Юрій Виходцев, який також з травня по липень дві тисячі двадцять другого року за допомогою застосунку «Телеграм» передавав інформацію представнику Ф С Б Російської Федерації про розташування військової техніки та особового складу Зе Се У на території Шосткинського району. Служба безпеки України періодично викриває зрадників, які допомагають росіянам наносити удари по Шосткинському району. Серед відомих колаборантів колишній народний депутат Андрій Деркач, який сформував власну мережу зрадників, священник Микола Закроєць з Ямполя та міський голова Середина Буди Олександр Ген. Щоправда, суд над останнім ще триває.
Я ж вам первоначально розказав, відповідно, згідно чого ви не можете писати.
У меня ладошка на ладошке.
Протягом минулого місяця по Шосткинській громаді ворог здійснив декілька повітряних атак. Внаслідок прильотів шахедів було зруйновано пункт теплозабезпечення, зазнала пошкоджень система енергозабезпечення, постраждав навчальний заклад та будинки мешканців міста. Майже добу більша частина Шостки була без електроенергії. Ще досі фахівці працюють над усуненням наслідків. Прогнозують, що ці роботи триватимуть щонайменше до жовтня місяця. Ми поцікавились, куди під час повітряних тривог та атак шахедів ховаються шосткинці.
Я ховаюсь у коридорі, я сиджу у коридорі. Є підвал, але ми туди вже спускаємось, коли вже починають, ну, прям попадати кудись дуже близько.
Мы сидим дома, никуда не спускаемся, мы не успеем никуда добраться. У нас девятиэтажки вот здесь, на Садовом бульваре. У нас есть подвалы, они очень залиты водой, вонючие. Страшно, но сидим дома, в коридоре.
Я даже не знаю, где у нас возле нас укрытие есть.
Підвал у вашому будинку є?
Есть. А если завалится дом, как потом нас будут вытаскивать? <laughs> Лучше в диване, на диване, вернее, на своем. За двое детей маленьких, конечно, страшно.
У підвал свій. З під'їзду виходимо і сюди.
У вас там облаштоване укриття у підвалі?
Ні, свої там. Туди і ходимо, не влаштовані, ні.
Да, наверное, никуда. А смысл какой?
А не страшно за своє життя?
Ну, страшно. Вы видели, как они взрываются? Стены помогают? А у нас где-нибудь есть они укрытия?
Никуда. А куда?
У вас в будинку немає укриття?
Нема. У нас э, в общежитие, подвал, там воды по шию.
Никуда. А вообще, когда летят шахеды, я стараюсь по ним стрелять, чтобы попасть. Вот последняя, как была атака большая на Шостку, я участвовал в, в сбитии. А родина между двух стен. Нету укрытия поблизости.
Подвал в доме, смотря какая тревога. Мы смотрим, если куда там летят шахеды эти-то. Приходилось в погреб прятаться иногда. Ну, бывает, что проспишь это, сигнал такой, не, не прячешься.
Ви в Шостці проживаєте?
На поселке. Страшно. <laughs> Ну ничего, будем надеяться на лучшее.
Никуда. Куда, куда бежать? Убежища нету. Подвал, если забраться, не знаю. Если попадет, так завалит. Куда бежать? Остается только молиться.
Максимум в коридорі, там, де дві стіни.
В сховище не спускаєтесь?
Ні, мені лінь.
Коли як? Ну, як не сильно опасно, то тоді в будинку. Між двох стін.
Тож, як виявилося, більшість містян, з якими ми поспілкувалися, ховаються вдома в коридорі, дотримуючись правила двох стін. Ми потрапили до одного зі сховищ у центрі міста. До слова, це було під час повітряної тривоги, і воно було відкритим. Але жодного містянина ми там не побачили. Воно й не дивно, враховуючи стан укриття, який важко назвати навіть задовільним.
Больше похоже на мусорку, чем укрытие. Такого себе.